Усім вітання! Чергове відео для поціновувачів Mercedes W211. Значить, дане відео буде стосуватися обслуговування Mercedes, зокрема всіх тих робіт, які були мною зроблені з метою приведення його до нормального належного стану, щоб його використовувати і, відповідно, тривалий час не повертатися до певних ремонтів, а просто користуватися та насолоджуватися даним автомобілем. Роботи дійсно зроблено багато, грошей теж було потрачено досить багато, тому все по черзі. Першим ділом, все, що було зроблено, це по двигуну. По двигуну, зокрема, здійснив заміну повністю ременя ГРМ та всіх натягуючих роликів, а також було здійснено заміну помпи. Можу сказати, що один із роликів не міняний був, хоча ремінь міняний, тобто десь в проміжках мінявся, а ролик був ще один рідний, тобто з 2004 року. На мою думку, це неправильно. Якщо ремінь приводу міняється, то він міняється повністю весь, разом з усіма роликами. Міняти просто один ролик, а інший не міняти, на звук визначати, який він там робочий, не робочий, це неправильно. Треба міняти повністю весь в комплекті новий. І помпа в даному випадку також є розхідний матеріал, який рекомендовано міняти під час заміни ремня ГРМ. Помпу також замінив, хоча вона ще стояла рідна.
Розібрали повністю авто, підвіску всю перетрусили. На даний момент виявляємо всі недоліки, що потрібно замінити, зробити фактично. Шарові нижні поміняні вже, також поміняні вже сайлентблоки рычагів. Це з двох сторін, виходить, так само ось там є. Крім того, заміна повністю всіх рідин, мастил, тобто мастило двигуна, в АКПП зроблю часткову заміну, фільтри ролики натягуючі, значить, помпа ось тут така, також є антифриз і всі фільтри. Крім того, подушки двигуна дві штуки. Робота продовжується. Накладна, можете побачити зараз, це те, що є ось тут, 25 тисяч.
По двигуну ще також було замінено всі свічки накалу, так як була проблематика, я вам в попередньому відео розповідав, що була помилка по свічкам. І здійснив заміну разом з блоком управління свічок. Все купляв по БРУ разом з блоком управління. Відповідно, правильно, що зробив заміну, тому що одна із свічок, яка, можливо, десь в процесі була неякісно встановлена, вона давала проблематику по проводці, і проводка необхідно не потребувала заміни, що було зроблено електриком, і я вам про це розповідав в попередньому відео. Було замінено мастило в задньому мосту, і воно мінялося не по причині, що воно погане, а по тій причині, що на задньому мосту було легке запотівання з лівої сторони. На самій полуосі було запотівання, тобто сальник не тримав. Коли ми вийняли сальник, подивилися, ніби там все окей, якби ніби сальник не закусило, однак уже запотівання було. Тому сальник був замінений і, відповідно, необхідно було замінити зразу мастило. Крім того, під час того, коли ми здійснювали заміну і полуось треба було витягнути, як зазвичай проблематика є в тому, що під час виймання полуосі зі ступиці з лівої сторони знаходиться датчик АБС, і в більшості випадків виняти його нормально не виходить, він ламається, і також було здійснено заміну даного датчика. Крім того, також було здійснено заміну всіх гальмівних дисків по колу, тобто як і задніх, так і передніх. Купував по виробнику АТЕ. Ціна питання по дискам разом з колодками мені десь стало в межах 12,5 тисяч гривень.
Це передні диски в кількості двох штук, 312. Ось тут маркування 312, 28 товщина. Новенькі запаковані АТЕшні. Значить, тут датчики зносу два штуки по бошу. Колодки. Не знаю, які передні, задні. Мабуть, оце задні, оце передні по вазі. Ось тут. Побачите. І так само задні диски. Вони теж є вентильовані і великі. Ну, подвійні. Тут можете побачити 300 діаметр.
Заміну з СБЦ блоком я вам розказувати не буду, бо в принципі тут відео і так вистачає на теренах інтернету, як це правильно зробити. В принципі, нічого складного, навіть при умові, що у вас відсутній старт-діагнозис або інша діагностична система для того, щоб деактувати систему СБЦ під час заміни гальм або її прокачки. Все, що мною було зроблено по автомобілю, склало сума приблизно загальна склала в межах 45 тисяч гривень.
Багато це чи ні? Ну, власне, таке глобальне вкладання грошей, коли ти розумієш, що хочеш раз зробити автомобіль, а потім його використовувати декілька років і не вертатися до цих питань, то в принципі сума адекватна, тому що я знаю, що я автомобіль раз зробив, і далі, відповідно, мені прийдеться робити лише чергову там заміну мастила, тобто розхідники, і не вертатися до питань обслуговування, грубо кажучи, в загальному автомобілі. Власне, на цьому все. Якщо у вас залишились додаткові запитання, залишайте обов'язково їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом, всім мирного неба та все буде Україна!